Так, всім привіт. <clears throat> Дошли руки мене до торпеди. Сейчас торпеду потихеньку делаю красоту. На заклёпки сейчас беру оце все. По кусочкам складаю. Ось шинки, де достав був перед цим, як закривати, поставив. Де не достав, потім уже зніму її. І чаще шинки поділаю, щоб вона ж жорстко стояла. Зачистю, шпаклюну і покрасю. І буде обалденна торпеда. Отак ось виходить. Дивіться, як зробив угол. Вообще, мені ж самому подобається. <clears throat> Гарно, дивіться, як виходить. Так, ззаді ще тут ось прорізики теж поставляю на заклёпки, потім запаяється або заклеїться, подивлюсь. Та запаяю, наверное, пластмасою. І все, і буде обалденно. І дивіться, як круто дивиться. Ні, ну класно. Получається так. Тут я сторону цю отак одріжу. І сюди повністю отак, і сюди виріжу оцей кусок. І в мене є ось одрізаний той кусок старий же ж, ну, де подушка, одним словом. І я з нього оцей згиб возьму, отак одріжу ось. Ось тут якраз є бочина оця. Просто вкорочу її тоді. І з тої сторони зроблю так само, як отут. Щоб було маленьке, акуратненьке. І просто і тут буде маленьке, акуратненьке таке. І посередині торпедка. Буде дивитися, звісно, обалденно. Ну, як зроблю, я потім покажу вам. Буде офігенно. Ось і руль. Зараз поставлю вам руль. І класно. Зараз <clears throat> зачекайте. Вид зверху. Дивіться, як обалденно буде. Ну, оцю трьоххомудію виріжу, зроблю так само, як з цієї сторони. І буде взагалі красота. Попідключаю тут прибори. І буде апарат ще той. Ні, класно виходить, мені подобається. Ладно, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь, лайкайте. До побачення.